Конструювання совенята. Жила в лісі птаха дивна, із великими очима. Звичку мала чудернацьку, упадала вдень у спячку. Прокидалася вона, як на дворі ніч була, дуже темряву любила, птаха хижа та смілива. Діти, ви вже здогадалися, що це за птаха? Так, це сова. Дуже чарівна та цікава тварина. Тож давайте сьогодні зліпимо її з вами разом. Але спочатку почнемо з пальчикової гімнастики. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще кругленький він животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Ось дивіться, яке чудове совеня ми з вами зробимо. Для цього нам знадобиться шишка, ось такі насінинки клену, оченята. У мене вони з магазину, але ви можете зробити їх самостійно. Із кольорової бумаги або порожніх блістерів від таблеток. Ось такі гарненькі в мене вийшли. Ще нам знадобиться пластилін та стека, дощечка, на якій ми все будемо робити. Беремо зовсім трішки пластиліну та розминаємо його. Та формуємо два однакових кружечка. Трішки сплющимо та розрізаємо, формуючи лапки совенят. І ще одне робимо так само. Лапки готові, тепер до них приєднуємо совенятко. Для того, щоб він краще стояв, ми приклеїмо його на маленький шматочок пластиліну. Невеличкий кусочок відрізаємо і закріпляємо наше совенятко, щоб воно краще трималося. Ось так.
Далі нам знадобиться невеличкий шматочок білого пластиліну. Беремо стеко і зовсім трішечки відрізаємо пластиліну. Починаємо розминати. Його необхідно трішки приплюснути, щоб у нас вийшло таке пласке невеличке сердечко. Гарненько його приплюснуємо, притискаємо. Це буде наша основа під оченята. Ось так ми прикладаємо та гарненько приклеюємо, притискаючи. Далі ми прикладуємо наші оченята. Одне, друге. Ось так. Далі ми беремо зовсім-зовсім трішечки помаранчевого пластиліну. Це буде наш носик. Розминаємо та формуємо невеличкий трикутник. Це буде носик для сови. І прикладаємо. Далі нам необхідно зробити вушка для нашої сови. Беремо насінини клена, трішечки, зовсім трішечки пластиліну та приклеїмо наші вушка. Всередину шишечки ложимо наш пластилін та приклеїмо на них вушка. Можна і без пластиліну, але так вони будуть краще триматися. Далі необхідно зробити нашій сові крила. Беремо помаранчевий пластилін та ділимо навпіл. Половинки буде достатньо, щоб зробити крила нашій сові. Розплюснувши дві кульки, формуємо наші крила в формі крапельок та приклеїмо їх до нашої сови. Далі беремо зовсім трішечки чорного пластиліну та робимо бровки для нашої сови. Ось така гарнюня в нас вийшла. Подивіться, яка краса! Чекаю на ваші роботи. До побачення!